В громадську приймальню народного депутата Андрія Білецького надійшла скарга від жителів будинку за адресою вулиця Лайоша Гавро, 11-Д. Через проблемну квартиру на першому поверсі номер 94 люди втратили спокій. Шум, грюкіт, гамір щоночі заважає людям спати. За словами жителів будинку, у квартирі організовано якусь підприємницьку діяльність. Звернення у міліцію жодних результатів не дали. Ви знайомі, знаєте справу от Кушніровська Ярослава Васильівна та Кашпіровська?
Кашпіровська? Да, знаю.
Тоді скажіть, чому ви не виконуєте свої прямі обов'язки? Чи це якась унікальна справа?
А хто вам дозволив знімати?
Жінка вже неоднократно до вас звертається, поки що ніякого вирішення, все тільки
Це прес. Ну.
Є прес-секретар в райвідділі.
відписки.
Я розумію, сйомочку, будь ласка,
Це завжди така безвідповідальність до роботи, чи це якась особлива?
Я 94, там
Місто.
Дві жіночки з дитиною живуть.
з приводу жіночка з дитиною, мати, зять живе. Зять живе.
Ну, а джерело шуму звідки?
Ну, джерело шуму, вона вказує, що там підприємницька діяльність в тій квартирі.
Ну, а що вони там виробляють?
Але акти.
Вони
Та нема
Там
мають право?
нічого там.
нічого взагалі немає.
Ну, ви кажете, якась виробнича діяльність. Вони мають?
Ну, вона вказує, що там виробнича діяльність.
Да, так. Ну.
Але декілька разів ми акти обстеження із головою цього будинку, з майстром ЖЕКом цього будинку і з начальником ЖЕКом були там кілька разів. Але присутності.
Ну, а де результати перевірки? Що?
Діма, не говори більш нічого.
Ну, результати перевірки — це все в слідчого.
Алексей Иванович, скажите, как давно вот такой шум мешает вам спать? Как давно доносится он?
Ну, оно там бывает уж сильнее, то меньше, но бывает такой шум, что там вообще какой-то гул стоит просто такой.
И как давно это продолжается?
Ну, больше года уже где-то.
Как долго уже? Уже больше года.
Да. Ну, там что-то работает, типа стиральная машинка регулярно, и там что-то или сушка какой-то.
Ну, от стиральной машинки такого шума нет, может.
Регулярно приезжают машины, привозят.
А то есть там, возможно, какой-то бизнес, химчистка.
Да. Ну, бизнес, это не.
Ну, если химчистка, тогда это, в принципе, может быть.
Да. Бывает такой шум, что действительно невыносимо.
А вы говорили с соседями? Как так вы к ним обращались?
Да.
Спрашивали, что вообще за проблема, почему так шумно?
Да говорили в прошлом году, подходили, но там с ними невозможно разговаривать. Там такой мужик. Это неблагополучная семья,
То есть на контакты они не идут.
А правда, дети у них там есть маленькие?
Ну, малый ребенок где-то год будет.
То есть ребенок тоже живет в таком шуме, в такой.
Да, либо это, там такие крики бывают по ночам. Сейчас она, видимо, где-то ночует где-то на другом этаже.
А другие соседи тоже обращаются с жалобами? Тоже слышат шум?
Ну, и да, есть вот там на третьем этаже 107 квартира.
То есть даже над вами, да, на этаж выше, и там слышно.
Да.
Я могу представить, что на втором этаже вам как слышно этот шум.
Да.
Если даже выше этажи, третий, там жалуются тоже люди.
Ну, один там из этих мужиков, когда мы подходили с женой, говорили, ну, что вы тут делаете, что вы шумите, он тогда отнекивался, а потом сказал такую фразу, которая все раскрыла. Ну, работа у меня такая.
Угу.
То есть,
Все-таки работа.
да.
Тож помічники народного депутата беруть під контроль вирішення цієї проблеми.